Оскільки ми розуміємо так, що з наближенням зими ситуація на лінії фронту, ну точно, скажімо, легшою не стане. Якою саме вона буде, чого варто очікувати? Зараз будемо спілкуватися з Олександром Коваленком, військово-політичним оглядачем, який доєднується до нашого ефіру. Пане Олександре, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Пане Олександре, давайте почнемо, можливо, з такого е, загального питання, узагальнюючого. Ну, буквально там тиждень залишилось вже до такого, до календарного початку зими. Який тактичний і який стратегічний задум е, Росії на цю, на нинішню от вже чергову військову зимову кампанію?
Ну, як мінімум, це оточення та захоплення Авдіївки. Це їх основна мета до Нового року. А далі це може бути саме паузу. Вони будуть тримати для відновлення боєздатності підрозділів та компенсації втрат, які вони понесли. Але це питання у тому, що а чи вдасться їм до Нового року саме оточити та захопити Авдіївку. Тому що там багато є факторів, які можуть говорити і не на користь цих планів російського командування. Окрім цього, вони будуть намагатися утримати південний сектор від Бахмуту. Вони будуть намагатися утримати ну, логістичну артерію нуль п'ять тринадцять між Бахмутом та Горлівкою. А також будуть спробу, будуть спроби наступу по Лимано-Куп'янській вісі. І погодні умови, навіть якщо вони погіршаться, вони ніяк не зупинять у цьому питанні росіян, тому що російське командування, воно діє, у них загально таке кредо, це повне нехтування людського життя. Тому з втратами, які зростають саме під час активних інтенсивних дій, під час несприятливих погодних умов, вони не рахуються взагалі.
Пане Олександре, а от ви, ну, згадали там і Бахмут, і Авдіївку. А ми от тут сиділи, знаєте, обговорювали перед ефіром і не знаю, наскільки це відповідає дійсності, можливо, ви проясните. Складається враження, що, ну, окупанти дійсно кидають значні сили на ті напрямки, де от там протягом літа, зокрема, ну і частково осені, Збройні сили України мали успіхи, мали просування. І от чи не є це, скажімо, такою е, спробою відбити оці ж населені пункти, там біля того ж Бахмута, Кліщіївка, Андріївка там і так далі, е, щоби показати Заходу, ну, що, мовляв, от бачите, все одно в українців нічого не виходить, там для чого, для чого їх підтримувати? Чи, е, ну, чи є підстави вважати, що вони саме, саме от на, на цих напрямках для того акцентуються?
Ну, якщо ми говоримо про Авдіївку, то дійсно це політичне рішення. Угу. Це політичне рішення, щоб продемонструвати, що вони щось можуть там наступати, можуть щось захоплювати. Але все ж таки усі люди розумні, вони раціонально та логічно оцінюють саму ситуацію. Саме, що Авдіївка – це не місто-мільйонник, це не якесь велике промислове, велике промислове місто. Тобто це маленьке містечко, на яке зараз Росія концентрує таку кількість ресурсу, ну, скажімо так, яку вона навіть не концентрувала під час наступальних дій на Бахмут, і не тільки. Тут треба ще проводити паралелі з, взагалі з початком повномасштабної війни. Нагадую, що росіяни вторглися на територію України двадцять четвертого лютого двадцять другого року, а кількісно угрупованням сто вісімдесят тисяч особового складу. І саме це угруповання оперувало з перших днів на території України. Зараз вони тільки на те, щоб оточити Авдіївку, використовують більше ніж сорок тисяч особового складу угруповання з декількох загальновійськових армій, з підрозділів, які входять до декілька загальновійськових армій, восьму загальновійськову армію, другу, сорок першу, ну тобто порівняння. Все це заради маленького містечка. А що ж до Бахмуту, то їх дії біля Кліщіївки та Андріївки в якомусь сенсі вони були передбачувані. Бо наші успіхи саме по просуванням в південно-західному секторі від Бахмуту та після того, як ми перейшли на ліву сторону від залізної дороги в районі Андріївки, а вони поставили під загрозу нуль п'ять тринадцять між Бахмутом та Горлівкою логістичною артерією. І якщо б вона була перерізана найближчим часом, то росіяни втратили цей зв'язок, та взагалі після перерізання цієї логістичної артерії можна було б говорити про те, що вони взагалі втрачають південний сектор Бахмуту. Тому вони передислокували частково, перегрупувалися, передислокували частково свої підрозділи з північного сектору на південь і розпочали хвилі штурмів. Тобто для них зараз ось ці штурмові дії в напрямку Андріївки та Кліщіївки, а вони є вимушеними. У той час щодо Авдіївки це виключно політичне рішення, яке не є вимушеними якимись діями.
Пане Олександре, я трішки тоді, можливо, перефразую чи поточню. Ну, от дивіться, якщо, умовно кажучи, рашисти відбивають ті чи інші населені пункти, які там свого часу нам вдалося взяти, нам вдалося закріпитися там, чи це якимось чином може вплинути, ну, змінити погляд е, Заходу на ситуацію? Ну, я маю на увазі в тому контексті, так, що от від нас там, ну, ну і так лунають такі думки, що начебто там десь хтось якось, можливо, не зовсім задоволений от нашими там діями, просуванням, бо чекали більшого.
Ні, я думаю, що це не буде мати вплив. Це буде е, мати, скажімо так, елемент е, розповсюдження маніпуляцій з боку російської пропаганди та проросійських якихось спікерів на Заході, е, бо таких досить багато. Але загально серед наших міжнародних партнерів е, це не змінить позицію щодо допомоги Україні та методів ведення бойових дій України.
Ще тоді хотілося б, пане Олександре, з вами торкнутися теж про схід. Ну, більш-менш ви, ви розповіли про південь. Ситуація на лівому березі. Чого очікувати, ну, найближчим часом, так, на найближчу перспективу там, які там, ну, дії там ворога, зокрема, ми можемо побачити і дії наших Збройних сил, тобто загалом розвиток ситуації на лівому березі. Як вам бачиться?
Ну, жесту доброї волі ми точно не можемо очікувати від росіян поки що. А таких умов там вони не сформовані. А жест доброї волі може бути тоді, коли Сили оборони України, наприклад, переріжуть а, таку логістичну артерію, як двадцять два нуль шість, яка є дуже важливою для а, росіян на сьогодні а, в районі Олешек, від Олешек до Нової Каховки. А також найголовніше це взагалі перехрестя двадцять два нуль шість та Е дев'яносто сім. Це саме перехрестя, яке дозволяє аби або з Олешок тікати на схід, або з Олешок тікати на південь. І є ще одна логістична артерія, це Р п'ятдесят сім. І отже, якщо будуть перерізані ці логістичні артерії, то Олешки залишаються без якоїсь логістики. І це може змусити росіян звідти тікати. Але поки що за це говорити зарано. Сили оборони України зараз зайняті розширенням плацдарму, створенням, відповідно, буферу безпеки. Це початковий етап буферу безпеки для правого берега, для того, щоб не тільки мінімізувати загрози обстрілів правого берега, а також, щоб можна було в зовсім інших умовах формувати логістику справа на лівий берег, а також, звісно ж, займатися виконанням іншого типу бойових задач, маючи, відповідно, вже стабільний плацдарм.
Пане Олександре, а чи е, варто очікувати, чи є загроза, скажімо, виникнення, ну, якихось нових е, загострення, скажімо, там, де е, ну, зараз немає таких, можливо, інтенсивних там боїв? Десь недавно, бачив, здається, ви казали, що є загроза, можливо, біля Вугледару знову. Е, де іще, от де можуть виникнути такі точки напруги, так би мовити?
Ну, поки що я можу оцінювати в перспективі загрозу саме для Вугледару, тому що цей напрямок для них є дуже важливим, і вони будуть намагатися саме просуватися до Вугледару та захопити це місто.
Поясню.
Але а, говорити про те, що допоки не закінчиться в них, а, наприклад, одна з активних фаз біля або Мар'їнки, або біля Бахмуту, або біля, знову ж таки, Авдіївки, говорити про те, що їм буде вистачати ресурсу для а, якогось прориву на Вугледар, ні, не доводиться.
А поясніть детальніше, чому, чому Вугледар саме?
А росіяни взагалі намагаються відновити логістичне сполучання зі сходу на південь. А для них є це пріоритетом. І допоки не буде захоплено Вугледар, вони не можуть відновити повноцінно це залізничне сполучення зі сходу на південь. Тому що майже уся логістика саме завдяки висотам, саме завдяки цій локації, вона знаходиться під вогневим контролем. Росіянам вкрай важливо для реалізації цього проекту саме захоплення Вугледару.
А завдяки чому, я просто пам'ятаю цю історію, коли були бої за Вугледар, там же ж теж колосальні втрати поніс противник, дві, здається, бригади було знищено, сто п'ятдесята і, і ще не пам'ятаю, сорокова, здається, якщо я не помиляюсь, так, і тоді, ну, скажімо, ну, був це знищення, от, і ті втрати, які вони понесли, вони, ну, там зупинили їхнє просування. Що зараз змінило, що дає їм підстави, скажімо, чи дасть підстави сподіватись на те, що зараз е, ці їхні дії будуть успішнішими?
Ну, скажу так, принципово там нічого не змінилося, ані якісно, тільки можна сказати те, що відновлення боєздатності підрозділів і підготовка, відповідно, насичення лінії боєзіткнення даними підрозділами, вони натякають на те, що росіяни можуть спробувати саме черговий наступ саме в цьому напрямку. Але поки що вони утримуються від цих дій, тому що Авдіївка, вона не передбачувана. А ми бачимо, як Авдіївка зараз на себе відтягує багато ресурсів. А ми бачимо, як вона відтягнула на себе багато ресурсів з Луганської області. В першу чергу це з складу групи військ «Центр». І Авдіївка буде тягнути ресурси надалі. Тому е, їм потрібно мати, ну, хоча б щось, що можна було б відправляти під Авдіївку для підсилення та е, компенсації втрат. З півдня вони цього не зможуть відтягувати, тому що в них досить така нестабільна ситуація на лівому березі. А в них в Запорізькій області увесь ресурс сконцентрований на те, щоб гальмувати наші просування в районі Вербового, а також Новопрокопівки. Отже, по іншим напрямкам, в Донецькій області, наприклад, вони не квапляться якось прискорювати свої наступальні дії, штурмові дії, тому що повинні мати цей ресурс в резерві в будь-якому, ну, в будь-якому випадку для того, щоб використати в районі Авдіївки.
Пане Олександре, дуже дякую вам за цю розмову, за те, що знайшли на неї час. Військово-політичний оглядач Олександр Коваленко був з нами на зв'язку. Говорили про ситуацію на фронтах.